21 листопада – День гідності та свободи. День гідності та свободи відзначається щороку 21 листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Гідність – це моральне ставлення людини до себе, що виявляється в усвідомленні своєї самоцінності і моральної рівності з іншими людьми. Гідність – це вміння постояти за себе і у разі, коли бачиш несправедливість, прийти на допомогу. Тільки тоді особа може почуватися гідною і взагалі називати себе людиною. Гідна людина – та, яка робить корисні справи, є патріотом своєї держави, вона чесна, справедлива, розсудлива і завжди чинить совісно. Свобода – можливість чинити вибір відповідно до своїх бажань, інтересів і цілей на основі знання об'єктивної дійсності. Найбільшої свободи людина досягає, коли свобода є вибір самого себе. По суті, покладає на саму особистість відповідальність за своє життя і за те, що відбувається в світі. Свобода має різні прояви, наприклад, свобода слова, свобода творчості, свобода совісті. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Революція гідності – Євромайдан, масовий громадянський протест, який тривав 94 дні з 21 листопада 2013 року до 22 лютого 2014 року. Його було спричинено різкою зміною зовнішньополітичного курсу та вектора розвитку держави. Згодом до причин додалися незаконні антикорупційні дії влади.
Фінальним і найбільш драматичним етапом революції стали події в Києві 18-20 лютого, у ході яких загинуло близько сотні протестувальників і кілька сотень було травмовано. Наш дух не зламати, свободу не вбити. Ви запитаєте, яка ціна свободи для українців надто дорога, омита кров'ю поколінь народу, пронесена століттями в серцях. Ну що ж, настала наша черга складати жертву на вівтар борні, за заповітом розривать кайдани, кропити волю кров'ю ворогів. Ми не зганьбили славу наших предків, нових героїв дали небесам, кров на асфальті, безліч свіжих квітів. Свободу не дарують просто так. Переломним моментом Єврореволюції стало прийняття Верховною Радою 20 лютого постанови про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян України. Цей правовий акт визнав, що дії силових структур були незаконними. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. За громадянську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав і свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно було присуджено 107 особам. Після Майдану розпочалися військові дії на сході України, в ході яких було втрачено кілька тисяч життів солдат та мирних жителів. Серед них випускник нашого навчального закладу Куценов Олександр. Олександр Куценов проходив службу водієм у складі 93-ї механізованої бригади. В кінці серпня 2014 року під час виходу з Іловайського котла загинув. Сашко встиг вивести поранених побратимів, і вже потім у його машину влучив ворожий снаряд. Герої не вмирають.
Указом Президента України від 16 січня 2016 року за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Олександр Куценов нагороджений орденом за мужність третього ступеня. На жаль, до цих пір на території нашої держави немає спокою. І сьогодні весь український народ продовжує виборювати свободу та незалежність у цій жахливій, несправедливій війні. Повномасштабна агресія Росії проти України перетворила нашу державу на своєрідний майдан із його базовими принципами самоорганізації, консолідації, взаємодопомоги. Говорячи про війну, не можемо забувати про майдани як місце, де українці вчилися захищати свою гідність і свободу, відстоювати незалежність своєї батьківщини. Вистояли на Майдані, переможемо у війні. Нехай буде мирне небо над українською землею та добробут у наших домівках. Слава Україні! Героям слава!